На спортивному небосхилі зійшла нова зірка Слобожанщини. Майстер спорту України міжнародного класу з вільної боротьби Володимир Кочанов – найкращий спортсмен Харківської області у жовтні. Експертна комісія регіонального відділення Національного олімпійського комітету України відзначила його успішний виступ на чемпіонаті світу Ю двадцять три у Тирані, третє місце у ваговій категорії до ста двадцяти п'яти кілограмів.
Дякую, дуже приємно, але є інші досягнення, за котрими, на котрі ми націлені і до котрих ми потихеньку йдемо, такі як чемпіонат світу, Європи серед дорослих, Олімпійські ігри. Але я вважаю, що вона не буде зайвою, скажімо так. Найголовніше, що я зміг порадувати своїх близьких, друзів і свою родину.
І переміг усіх харківських спортсменів.
У цьому місяці так.
У столиці Албанії двадцятиоднолітній харків'янин, який представляє спортивний клуб «Адреналін», переміг трьох суперників. Монгола на туше, потім, поступившись у чвертьфіналі болгарському спортсмену, розлютився і дві наступні сутички втішну та за третє місце провів шикарно. Він оборбив борців з Казахстану та Азербайджану з рахунком дванадцять два та одинадцять нуль відповідно. Бронза Кочанова виявилася єдиною нагородою для збірної України з вільної боротьби на чемпіонаті світу Ю двадцять три.
Спорт і емоції – це дуже таке складне поєднання, і тут потрібно бути дуже обережним. Я розумів, що на мене лежить дуже велика, скажімо так, відповідальність, так, і сутичка, втіш, втішальна сутичка, вона була дуже важливою, тому що ти мог залишитися не то, що без медалі, а навіть у п'ят-, на п'ятірці світу. І тому у сутичці з казахом потрібно було збиратися і спокійно налаштовуватися на сутичку шість хвилин праці, як воно і сталося. А у бронзовому фіналі, дякуючи тренеру збірної, дякуючи моїм власним тренерам, ми правильно обрали тактику, дочекалися важливого моменту, який ми і потім, який ми потім використали.
Перших помітних успіхів на борцівському килимі Володимир досяг під керівництвом заслужених тренерів України Миколи Ченцова та Святослава Хоменка. З нинішнього сезону його опікує також Віталій Данилов. Завдання тренера – наблизити спортсмена до верхньої планки здібностей. Результат – найкраща оцінка їхньої спільної роботи. Планетарний п'єдестал Кочанов підкорив уперше.
Тренер – це і друг, і товариш, і родич, і, ну, е, якщо б не було в нас розуміння, я думаю, в нас і не було б результату. А так, дякуючи Богу, е, нас оточують правильні люди. Е, скажімо так, ми знайшли ту саму формулу. Мабуть, не знайшли, але ще шукаємо ту саму формулу перемоги і успіху. І я, ну, мені здається, що ми наближаємось потихеньку до неї.
Володимир Кочанов – один із найперспективніших молодих борців, віце-чемпіон Європи та бронзовий призер чемпіонату світу Ю двадцять три, володар бронзи юніорської першості континенту, чотириразовий переможець чемпіонатів України у різних вікових категоріях. Але це поки що не більше, ніж заявка на вступ до еліти світової вільної боротьби. Попереду перевірка на дорослому рівні.
Я радий, що зараз можу представляти нашу країну на міжнародній арені, і я дуже хочу, щоб моє прізвище, щоб мій флаг, він підіймався у всьому світі, не тільки на чемпіонатах континентальних, а й на Олімпійських іграх.
І який перший крок до, на цьому шляху потрібно зробити у, у найближчий час?
Ну, я вважаю, на найближчий час вже, я думаю, цей шаг ми вже зробили. Ми заявили про себе на чемпіонаті світу. Подивимося, що буде далі. Ми готуємось на Кубок України серед дорослих, який буде відбірковим турніром на чемпіонат Європи серед дорослих. Я вважаю, що в мене двадцять один рік, і це такий золотий вік, коли можна демонструвати свої можливості, свої фізичні дані, котрі вже виходять на пік майже. І будемо працювати, будемо намагатися виборювати медалі, золоті медалі. Дай Бог, щоб все сталося у нас.
Олександр Шаріков, Сергій Перець, Світлана Бреус, Спорт, Харків, новини.